Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Друзі, до вашої уваги є така от лошичка, дочка Сіньора на продаж. Попросили виставити на продаж хлопці. Лошичка знаходиться Львівська область, пару кілометрів від Львова. Там вже кого би інтересувало, лишу номер телефону в описі. Лошиці 1 рік і 1 місяць. Мама її середня така кобилка, тато першерон. Жеребець Сеньор. От така от лошичка є на продажу. Кого би щось таке інтересувало, номер лишу в описі. Така от красуня, дочка Сеньора. Знаходиться на Львівська область. Коротше, в районі 20 кілометрів від того. 20 кілометрів від Львова знаходиться ця лошичка. Такий перед має, чорна, спокійна, йде до рук. Гарна, спокійна, адекватна лошичка. Такі мухи не дають коням спокою. Номер власника лишу в описі. Ціни не знаю. Ну, чесно, ціни не знаю, не казав господар, казав договірно. Так що, кого буде інтересувати, номер телефону в описі. Така от доня Сіньора. Рік і 1 місяць. Наразі дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові.